Я рада вітати вас на своєму каналі і давайте подивимося для вас таку підказку або ж таку натяк, куди треба рухатися і про що треба подумати. Який страх блокує ваш розвиток вперед, ваше просування саме в професіональній сфері? Лицар жезлів, а ви боїтеся справді рухатися вперед, ви боїтеся якихось змін, стрімкості, ви боїтеся піддатися якомусь імпульсу або тому вогнику, який всередині вас є. Скоріше за все, оцей страх у вас з'являється через те, що ви думаєте, що це щось легке, несерйозне, що це нічого не принесе вам, тому що по лицарю жезлів це якась така спонтанна ідея, яка у вас з'являється, але немає для закріплення, немає матерії, немає підґрунтя. Тобто є тільки імпульс, і далі від вас буде залежати, чи реалізуєте ви його, чи приведете його в матеріальну винагороду, чи не приведете. І от боїтеся саме піддатися цьому імпульсу. А давайте одним оком, що буде, якщо піддастеся. <laughs> Дивіться, світ. Світ взагалі це суперкарта на результат якоїсь справи. Це 10 із 10 в будь-яких проявленнях. Залишайте ваші коментарі для розгляду ваших ситуацій. Є телеграм в описі.